Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, що вам важливо знати. Дивимось на сьогодні, на завтра. Починаємо з особистого життя і починаємо. Що вам важливо знати про ваше особисте життя? Трошки затягнеться якась робота, якась справа, може для когось якась розмова. Затягнеться, бо більше, більш ретельно треба щось розглядати. Знаєте, воно для вас нестандартне якесь, воно для вас як нове щось. І дивіться, як ще. Є там якась залежність по цій ситуації. От знаєте, коли, якщо, ну тут у нас показана королева кубків, якщо це стосується якогось короля кубків в вашому житті, то все буде подолано, все буде зроблено так, як слід, але трошки згодом. Тобто, наприклад, не в цей день, да, а трошки воно буде затягнуто, наприклад, ну, може в когось там на наступний день, а може в когось там на протязі більшого часу. Але ж ситуація буде, ну, якось переможно взагалі відпрацьована. Далі дивимось. Сфера кохання. Давайте побачимо, що вам важливо знати про вашу сферу кохання. Кому це цікаво. Отакі. Так, трошки ми прикриємо. Так, от тут викриється якась е, брехня. Просто от буде надана інформація. Вас це так, от просто серце розіб'є. Вас це так е, образить. Або, вибачте, ви ж теж можете когось так образити, якась ваша, може, брехня викритись людиною. І знаєте, тут без скандалу взагалі не обійдеться. Я маю надію, що це взагалі от дуже мало з ким зрезонує, врешті-решт. Але ж карти завжди, <clears throat> вибачте, відкликаються на тих, кому важливо, не на всіх підряд. <coughs> Вибачте.
Тут хтось так ретельно приховував брехню, а я про таке кажу. Аж в горлі мені <clears throat> щось зробилось. Так, давайте, <coughs> вибачте, ото ще зараз поп'ю водички. Давайте про роботу. Що вам важливо знати про вашу роботу? Будь-яку, навіть якщо ви не працюєте на когось, ви ж в своєму житті щось робите. Так, дивіться, ось тут щось з минулого прийдеться як переробляти або допрацьовувати. Це, знаєте, як, от як фантазією якоюсь вам прийде, от не було б непогано це зробити. І ви як повернетесь до якоїсь роботи. Це може бути і в сім'ї щось, а може бути, знаєте, як нагадане вам кимсь з сім'ї. От, знаєте, коли питають, а пам'ятаєш, ти таке робила чи робив? А ти можеш ще раз зробити? І просто будете, ну, ви не відмовите, ви, хоча не всі, <laughs> дехто навіть відмовить. Але дехто, я просто тут підглядаю трошки, то уточнюю вам, дехто дійсно візьметься за роботу. Тож просто, от знаєте, як, ну просто розумійте, що тут те, про що вам нагадають чи будуть просити, от людині дійсно хочеться, от людині воно важливе, воно приємно було б, якби ви дійсно зробили. Наприклад, знаєте, от прийшло таке в голову, наприклад, якщо ви там щось готували, і у вас то дуже смачно виходило, і людина згадала, і, а пам'ятаєш, от давай зготуй, так хочеться такого поїсти. От це може, ну це як приклад, щоб ви розуміли, як це може бути. Що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Що вам важливо прийняти в цей день? Оту фантазію, ото згадку якусь приймайте. І дійсно, ну, це може бути дійсно хтось з дітей. От, знаєте, от, ну там, може, ви випікали щось там смачнюще і схотілось. Може, там готували щось інше. Може, ну, там десь ви були з дитиною, десь їздили і хочеться ще раз приїхати.
Приймайте, як є, бо тут, знаєте, от це просто той момент, який робить сім'ю щасливішою, який згуртовує цю сім'ю, який просто от, ну, якісь традиції вносить в цю сім'ю. От просто приймайте, як є. Від чого краще б за все в цей день відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам відмовитись в цей день? Угу. Так, тут така ситуація, в якій з одного боку, тут нам король кубків показаний, емоційний, такий, може, для когось закоханий чоловік, може, для когось просто з родини людина, ну, по крові рідне, рідна людина. Дивіться, тут якась як цікавість буде від цієї людини, як розмова, як пропозиція якась, але вона зупинку надасть. А чому так? Бо він щось намагається зробити дуже швидко. От просто людина як поспішає, знаєте, як от ем, ще не час, а йому вже хочеться. От е, давай вже робити. Е, тут, ну, от, тут ситуація, яка може навіть налякати трошки. Ну, от просто не готові. Або просто він не дочекався слушного моменту. Ну, от, знаєте, не, не реагуйте на цю ситуацію, ну, от якось різко. А просто от собі знаєте, що це можна обговорити. Хоча йому дуже щось кортить, щось швидко зробити. Чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Якась інформація така е, буде вам відома, яка взагалі, от знаєте, ви, ви не будете задоволені, не будете щасливі. Це, ну, це коли, наприклад, стосується, ну, тут карта війни виходить, військових дій, Оце не буде подобатись. Там, ну, щось таке буде викриватись, що підло зроблено було. Звісно ж, воно не буде подобатись. Для когось буде неприємним те, що якась таємниця стане відомою. Вам щось хотілося би приховати, а воно буде відомо і не одній людині. Вам просто це буде неприємно. Ви будете вважати, що з вами підло вчинили. От цього, на жаль, не уникнути. Але це, ну, така ситуація, в якій от просто от, ну, воно як уроком для вас буде. Вам просто треба це прожити і все. І знаєте, що тут буде в плюс в цій ситуації? Що тут викриється якась ситуація, яка вас тримала в залежності. А тепер, як вона буде відомою, то й плювати, як то кажуть. Ну, знаєте і знаєте собі. Далі. Якась таємничка ваша буде, стане відомою, нічого. Зате ви не будете більше хвилюватись, що хтось про це дізнається і яка ж буде реакція. Так, порада від вищих сил для вас. Ага. Так. Королева Пентаклів у нас тут на дні колоди, тож більш за все це буде стосуватись жінки. І дивіться, щось, що дуже складно дається. Щось для когось це може бути складна вагітність, але ж, ну, ви ж знаєте, що загальний розклад це, от, знаєте, от з усіх, хто подивиться, ну, може там одна-дві жінки це їх буде стосуватись. А особливо це, якщо вже от останні там тижні е, доношуєте, і просто це, як знаєте, погода може тиснути на вас, от як важко ходити вже, важко нести вже. А, ну, допомога вам буде, все якось воно повинно бути так, як повинно бути. Тож не лякайте себе, будь ласочка, тут, тут просто от важко, бо літо спекотне і взагалі, знаєте, от просто втома вже від тих зайвих кіло. І для когось дивіться, де вам складно в чимсь розібратись, де вам складно дається якась ситуація, інформація, може з кимсь спілкування, у вас буде допомога. Буде або людина, яка просто вам допоможе, от ви можете звернутися, або людина сама запропонує, от, чи з'явиться поряд з вами, і ви, ну, це буде вам порятунком.
Або ви будете шукати такий порятунок і знайдете людину, яка е, дасть вам, ну, або відповідь якусь, знаєте, вточнить для вас якусь інформацію, або взагалі розповість вам весь шлях, як його вам подолати, яким чином ви можете досягти своїх результатів. Але ж е, а, поклала так, що вам нічого, вам її не видно, ну нічого. Звертаємо увагу на оцю королеву пентаклів. Ви, врешті-решт, будете з результатом, будете задоволені і впевнені в тому, що все склалось так, як вам треба. Отакий у нас сьогодні вийшов розклад. Тож всіх дякую за перегляд. Всім вам бажаю гарного дня, гарних подій, гарних очікувань і здійснень, і обов'язково тихого, спокійного і дня, і ночі. І бережіть себе, будьте в безпеці, і будьте здорові і щасливі. Побачимось. Всім пока.